Так, Марійка, я буду закруглятись, бо вже мене тріпають в другу сторону. Так, охра там, де тепле, до синього, майже фіолетового, ну, судя по тій роботі. Навіть трошечки десь зелені. Отут я пройдусь. Там є орнамент, на цій роботі не видно його. Тоді ти його можеш чи легенько залишати, да? А потім е, прописати окремо легенько водичкою, або по мокрому вибрати. Тобто два варіанти.